Тіло людини складається з дванадцяти систем, кожна з яких складається з органів, кожен орган складається з тканин, а тканини з клітин. По суті, людина складається з клітин, бо саме від клітин, від їхньої життєдіяльності складається наше тіло, наш організм. Кожна клітина має свій період життя і має здатність ділитись, даючи життя новій клітині. Цей процес відбувається постійно, поки людина жива. Так от, якщо клітина здорова, якщо вона отримує все необхідне харчування для себе, вона ділиться на нові здорові клітини і організм функціонує так, як треба. Але якщо клітина хвора, якщо вона не отримує необхідних речовин для здорового життя, вона буде ділитися на такі ж самі хворі клітини, і від цього існує безліч діагнозів і хронічних проблем. Якщо ми говоримо про харчування, то ми маємо на увазі клітинне харчування. Наші клітини не харчуються котлетами і борщом. Вони харчуються амінокислотами, вітамінами, мінералами, ферментами і поліненасиченими жирними кислотами. І саме такий склад потрібен нашій клітині щодня. Амінокислоти – це білки. Яка зараз е, білкова їжа? Яке м'ясо зараз? Всі розуміють якість сучасного м'яса і відносно, що це, що це буде, відповідно, що це будуть за амінокислоти, теж зрозуміло. Омега три – це риба і морепродукти. Яке в нас зараз море? Яка в нас зараз екосистема? Це ж одні токсини. Про вітаміни, мінерали взагалі вже не кажу, бо земля, вона настільки вже збідніла, що овочі і фрукти, вони також дуже бідні на ці мікроелементи. Тому то й виходить, ніби їмо достатньо і ніби все, що треба, а клітина залишається голодною.